Вітання від компанії Спектр. Як і обіцяв в минулому відео, сьогодні оглянемо роботу гербіциду ШРІНК на кукурудзі. З моменту обробку вже минуло 3 тижні. Так виглядає наше поле після обробки. Як сказав, вже пройшло 3 тижні. Норма препарату була 1,7 літра на гектар. Норма виливу 200 літрів. На жаль, кукурудза має трохи сумний стан, тому що з моменту посіву на даному полі не було жодного продуктивного дощу. Такий вигляд має ваточник сирійський. Бачимо, гарно придавила його, точка росту подавлена. Ось так виглядає наш соняшник. Лобода засохла. Гірчаки тримаються поки що. Мишій. Це тримається на одному волоску. Пригнічення точки росту волочаю. Гірчак березковидний. Знову ж соняшник. Бачимо, що кукурудзі тут не дуже. Такий вигляд має наш осот. Ось так виглядає наш осот, який попав під обробіток. Дивіться, мишій, який тримається, вірніше куряче просо, яке тримається на одній волосинці. Бачимо, які тріщини. Ще куряче просо, дивіться, шевелиться все, вирвати його. Дивіться, ось такі два невеличких корінчика. Воно не росте толком, ну і не помирає. Чекає на опади. Ось так виглядає контрольна ділянка, яка нічим не оброблялася. Бачимо висота соняшника, який його розвиток. Але, на жаль, тут і нема кукурудзи, дивіться. Навіть із-за відсутності вологи гербіцид ШРІНК працює добре по всіх видах бур'янів, які ми бачимо на даному полі. Тож залишайтеся з нами, до нових зустрічей!